Доброго ранку, малята! До нас наближається світле свято. Свято Великодня або Паски. З давних давен люди ретельно готувались до цього свята, пекли паски та фарбували крашенки, щоб на саме свято віднести їх до церкви та освятити, а потім дарувати близьким та друзям. Сьогодні я вам хочу запропонувати зробити великодневу крашенку. А зараз ми з вами приступаємо до нашої аплікації великодньої крашенки. Для цього нам знадобиться кольоровий картон, кольоровий папер, пензлик, клей П В А, серветки та олівець. Для цього нам потрібно з кольорового картону зробити ось такі смужки будь-якого розміру, будь-якого кольору, який вам подобається. Цю смужку ми рвемо на маленькі шматочки. Ось такі. Шматочки теж можуть бути різноманітні, які хто забажає. Ось такі шматочки в нас виходять. Ось такі шматочки в мене вийшли. Приступаємо до самої аплікації. За допомогою батьків вам потрібно зробити ось такий з кольорового картону макет у формі крашенки. Хай батьки вам намалюють та виріжуть. Беремо і олівцем ми малюємо наш візерунок, який ми з вами будемо робити. Це в мене буде ось таке, ось така крашенка. Тепер на ті деталі, які ми намалювали, беремо пензлик і пензликом змочуємо в клей його і викладаємо ці часточки на нашу крашенку.
Обов'язково надавлюємо серветкою, щоб воно краще чіплялось до нашої крашенки. Ось такими шматочками ми викладаємо нашу крашенку. Тепер ми з вами беремо червоні шматочки і верхівку нашої крашенки будемо викладати червоними шматочками. Ось така великодня крашенка у нас з вами повинна вийти. Ось, подивіться, що в нас вийшло. Для прикладу я вам зробила на вибір ще одну ось таку крашенку. А далі ви можете робити так, як ви заважаєте вам потрібним, яка вам більш сподобалась. А я чекаю на ваші роботи, чекаю ваші великодні крашенки з такими візерунками. До побачення, на все добре!